І тут такий ще котичок. Привіт! Сьо ти, морда. Хе, попався? Хороший котичок такий, іди сюди, йди. Іди, хороший котик такий, да, іди. Іди, моя киця, іди. Іди сюди, іди. Іди, маленький. Кицюня. Кицюня, іди сюди. Іди, не бійся, як жрать приходить, так ні. Ідеш, да, і чухать даєш. І все. Іди сюди. Кицюнь. Іди сюди. Іди, киця. Киця. Іди сюди. Іди, іди, мій хороший, іди сюди, іди. Іди, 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 не бійся, іди сюди, іди. Іди сюди, піздюк. Киця. Іди сюди, іди, іди. Іди, та не бійся ти, морда. Іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Обходи, обходи. <laughs> Дурне. Іди сюди, ти морда. Ох і вредний, ох і вредний кіт. І пішов, пішов, диви. В кущі десь поліз.